О. Ну, тут і так усе ясно.
Іди, повертайся. Сьогодні у нас поповнення.
Парасочка.
Дівчина Параска. Люблю тебе дуже щиро, да й не можу взяти.
Дивіться, нікому не треба.
Да й поїду на Вкраїну багачку шукати.
Теличка шикарна.
Ноччю,
Здорова. Молоко п'є сама, вночі сама, не треба було й учить із соски. Це дуже рідко такі в нас телята бували, щоб отак спочатку і зразу понімали, є смоктальний оцей рефлекс.
десять хвилин після родов, і ми із чоловіком його на ряднинку кладемо, щоб осюди занести, бо мокре ж, а воно встає.
Теличка здорова, як і в свій час мама здоровою, крупною родилась.
Гарна теличка.
Дуже, камера не передає, дуже здорова теличка.
Теличка гарна.
Коліна он які, буде як он там.
Парована штучно корова, штучне осіменіння. О. Сім'я від бичків симентал.
Ну, вона не така червона.
Ну, куди ти далась?
Ну, вона не така червона, як мама.
Вона ще висохне.
Вона висохла вже.
Давай. Кучерява. Ой, дівчина Параска.
Вона така попельнасто червона, біла.
Да. І напевно, що й без рога, бо овал такий не, на роги не похожий.
Без рога.
Якщо в корови будуть рожки, так трошки не такий овал, а тут овал дуже здоровий. Все. Мало дала.
П'є так, наче їй тиждень уже.
Це обідня поранка у нас, маму подоїла, поклали сіна, а її молочко хватить, щоб не було поносу, бо як першої.
Розкажи, як маму. Мама перенесла, як напували.
Мама.
Мама родила сама.
Мама родила сама. Чоловік пішов у час ночі, приходить, каже, стоїть, ногами тупає.
<laughs> Ось мама наша.
Ну що ж, так, так. А де ж я закривачу? О, чого ж до неї йти? А вже ж не спиться, встала, вділася. Годину посиділа в Фейсбуці, думаю, ну, схожу нагляну. Откриваю, це година всього пройшла. Откриваю.
Лежи.
Вже теля лежить. О пів на третю ночі вона отелилася, і ще семи ранку не було, уже вона щистилася.
Ось наша мама.
О, моя хороша, лес.
Красуня. Мама в нас красуня.
Хто нас дивиться і знаєте, що ми купили їй нову обродьку, двічі вже скидала.
Двічі скидала. Прийшлося укорач її на шиї тугше затягувати і ще одну дирочку робити там, де на носі, щоб, ну, не те, що впритик, вона жує нормально, он, бачите, знизу так провисає вона. Ну, а довелося її уменьшати.
У, пе, у перший вечір, як наділи, у перший вечір порвала цепок і скинула обродьку. Перший же вечір.
А, і знизу прикрутили оту лямку, яка з'єднує дві частини. Он, видно її.
Ну, в общем, трошки, трошки чоловік підробив під, під неї, і щоб тугше було.
Прикрутили, щоб вона не крутилася.
Свободно не годиться.
А так хороша, хороший недоуздок.
Так хороший він, кріпкий, вона його не порвала, просто скинула.
Ні, ні, просто скинула. Порвала цепок була.
Цепок той, що до стіни он прив'язана вона. Що, ластунька?
А так уменшили їй на носі і шия.
Що, моя хороша?
І прикрутили.
Третій отьол у корови і третя дівчинка. І третя тьолочка. Ми ж тебе бичка просили.
І всі телята під свою стать. Крупні дівчата.
І торік крупна теличка була, і цього року гарна. І головне, що шустра така. Зразу не треба ні пальців, нічого, соску в рота. І...
Мо кому треба на корову.
Первіткою давала двадцять дві з половиною. двадцять дві, двадцять дві з половиною це та рогата давала в нас первіткою. А за другим вона дала вже в нас двадцять п'ять. Що буде за третім, не знаю. От вона в нас була яловкою.
Після першого теля.
Після першого теляти щось вона раз погуляла, вдруге, і ми більш не стали її осіменять, тому що я, по правді скажу, не люблю, як корова телиться в зиму. Дуже треба багато кормів. Я люблю, як оце телиться лютий, березень, ну край квітень. Піде на пашу й молочко, а що?
Да, да.
Тому я залишила яловкою. І цю рогата, що в нас он стоїть, теж цей яловка. Раз спарували, вдруге спарували, вона не відбилася, а парувати,
Сіно ластівка поїла.
щоб був окот пізньої весни або раннього літа, я, я не люблю.
Ну, дуже, дуже затратно тоді корова дойна цілу зиму. І зараз ждеш уже травички.
І телятко справненьке, гарненьке, воно не худеньке.
Дуже гарне, висока.
Реберець не видно. Ось яка спина широка.
Як вона там у животі поміщалася?
Як же тебе назвемо? Берізка чи Парас... Параска? Парасюнька, да? Дівчина Параска.
Бо берізка була бабуся.
Берізка в неї була бабуся, ласточки мама.
А ще родичі в тебе були Зірка, Майка по твоїй лінії. Коровиці, що ми ластуньку купляли, чи ту берізку купляли.
Ну, вони в нас не чисто породисті.
Ні, ну який це чисто конечно.
Це дворянки з приміссю з разною.
Примісь сементал, ну більше сементал. Я, ну не чистокровне, де ж у нас чистокровне?
Ой, дуже справне. Я, знаєте, в нас як родилася ластунька, їй ось буде двадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого вона ж у нас родилася.
Да, да, п'ять років їй буде двадцятого березня.
П'ять років доморощ, це в нас доморощена коровка.
І в цей станочок вона в чомусь, ну вона крупніша була.
І в цьому станочку й була, де її доця. Ну, вона родилася, як ото, наче двохтижневе теля вже.
Або й більше. Вона крупніша була до цього.
Або й більше. Боже, її берізка дуже важко народжувала.
В неї голова була більша і ноги товщі.
Ну, і, і ця здорова. Не скажеш, що це новонароджене теля, дуже...
Ловка теличка. Головне, що вона живенька. Будемо годувати, що робити? Хоча вигоди нема ніякої.
Нема.
Як для себе на корову, ну да. Вигодніше, бо ти знаєш, що ти в неї вклав, які корма і яке все, да.
У нас обидві корови свої.
А на м'ясо нема вигоди ніякої. Йому треба дати і молочка дев'ять літрів у день, і дертички треба дати.
Як шерсть блищить. На камеру не видно, шерсть просто оксамитова.
Годувати, щоб воно було
І висока на ногах.
ловка, теличка ловка. Да, малесенька? Ти моє сонечко. Жалко, а що робити? І на корову годувати.
У нас очереді нема.
Немає очереді і молочко ж не, не по чому.
Аби комусь, у кого є очередь,
Не так важко, люди добрі, фізична праця, важко сіно заготовляти.
скоро корів
Дуже важко сіно. І бурячок би сякий такий на городі придбали, і все, ну дуже ж важко сіно.
і купить дорого.
Ось і сей треба купити суданки, дев'ятнадцять соток засіять суданкою, двадцять чотири сотки, думаємо, засіять люцерна багаторічна трава, бо суданка це однорічна. А суданка, а суданка таки дешевша, може й по сорок чи по п'ятдесят хай буде гривень за кілограм.
По сорок. Була по сорок.
А он в інтернеті
По сто п'ятдесят люцерка, а на базарі по сто вісімдесят була зимою.
я вже бачила і по двісті двадцять за кілограм у тому.
Ну, а як? Попит же ж росте.
Ой.
Ціну набиватимуть. Куди діватися, люди ж все одно братимуть.
І суданку он мішок роздала в обіди й поїли. Нас цей год кормами корови не вирадують.
Поїли. А ластунька взагалі ними не вередує.
Перший рік, що в нас немає жому ні сирого, ні сухого. Сирого вже, напевно, років чотири немає, а сухий оце цей год ми не купляли.
Да.
Нема з нього нічого. Тирса та сама і все.
Їдять вони, намочиш, і дертички підмішаєш, і макухи. Дуже ж і дорого. Не стоїть же ж куркавичинки купить той кілограм жому, а, а літру молока здать по... Ну, це ще зимою по десять у нас було. А ось як піде масові отьоли, я не знаю. Я почала з першого березня здавати, а по чому молоко, я навіть не знаю, за п'ятнадцять днів як заплатить, тоді я вам скажу.
Подешевше. Вона висохла, просто така курчава ще.
По чому? Та ще, ну, звісно, вона висохла, тільки ще не розладилось. Пілячко оце, да? Да, бережунька, моя маленька бережунька, будеш ти берізкою. Бо Параска, наче це жіноче ім'я. Да, ти моя хороша. Хто?
Аби благополучно.
Аби хлопці согласилися наші, так, може б і на коровку оставила, хоча казала, последні корови в дворі. А так, і жалко. Торік теж дві тьолки були, а продали на м'ясо.
Нікому корови не треба.
Що ж.
Держать корову, аби ти здохла, а купить три літри молока дорого.
А три, а три молоко, десятків два, як є корів у селі, ну хай двадцять п'ять.
Так і добре, да.
Це по торічньому я, як бачила, ту очередь і наші.
Кожен, кожен рік уменьшається.
А три молоковози кожний день. Малесенькі три молоковози кожного дня у нас через день їздить. А є такі два молоковози, що кожний день їдуть у село. Кожний день і цілу зиму.
Бичка б нам вигодніше до осені на м'ясо держать. Бичок важчий.
Бичками до осені вигодовували триста кілограм. Лютий, березень корови.
Хоча бич, бички народжувались менше, ніж оце теличка.
Да. Да. Дивися мені, щоб ти не запоносила.
Мокренька лежала отут ось.
Нічого, в сараї тепло. На дворі в нас сьогодні дуже великий вітер.
О, сусіди!
М-м.
Щоб не було так з Мартином.
На прес-конференції, да? Дівчатка, дівчина і два хлопці. У вас прес-конференція, берете інтерв'ю. Да. Все, діточки.
Ото, ото мукає, то не ведіться. Матері з безрогих корів не, не дуже шикарні.
Вона їх не облизує нічого.
Вони не облизують дітей своїх. Забрали і все.
Ми не підносили сьогодні. Вони не вміють облизувати. Не мама оцієї нашої безрогої, що зараз корова, вони, вони, не, вони так радіють, а тоді зубами наші хватають, а вони не лижуть їх.
Забрали та й все.
Забрали і все. Забрали, обитерли, вкутали, у ротику повитирали слизь тряпочками чистими.
Да. Добре розсуждать, як усе добре. І щистилася, і...
Цей от чистила живо, а торік на сьомі сутки аж відбирали ветлікарів, у нас тутечка агрофірма.
А ми про це й не казали <laughs> такому.
У селі. І тут молочна ферма.
Ферма, молочна ферма.
По, все по європейським стандартам. Тутечка. Дуже гарно сюди їздять всякі делегації до нас. І, і закордонні приїжджають, в общем, тут.
Закордонні. І прем'єр-міністр був років два чи три назад.
Да, був. Так подзвонила, у селі так ветлікаря немає, а подзвонила до них на ферму. Раніше не пускали. Перві роки, як стала ця молоко, оце в нас у селі ферма молочна, не пускали ветлікарів по людях. А це стали пускати, бо ну нема виходу, немає ніде в нас ветлікаря. Так я подзвонила, кажу, що робить, що корова не щистилась. Сказали, що скільки проколоть антибіотики, і на шостий, на сьомий день, якщо сама не щиститься, приїдемо, щистимось. Не переживайте, ми у, на фермі так робимо, і, і не можна чистити по-живому, отдирати містове у корови, травмується там усе всередині. Так, у суботу вона в нас розстелилася двадцять шостого лютого, а в п'ятницю аж приїхали.
Ми з'їздили в сусіднє село по страху такому.
Купили і уколи, і свічі іхтіолові.
Самі кололи.
Іхтіолові ж?
Угу.
Ну. Приїхали і це ж дивись, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, вже шість суток пройшло. І то людина наділа перчатки і давай її чистить, каже, ще зовсім і не одгнило.
А запаху не було ніякого.
А не було ніякого, ну, кололи антибіотики.
Да. Слава Богу, що дає колоться.
А це, спасибі Богу.
Муха вкусить, вона стриба до потолка, а уколи даю.
Ну, вона спокійно стоїть.
Спокійно стоїть і не дергається.
Да? Що ти киваєш? До мами пустить?
Так що, ну ми підстрахувалися.
О, так.
Я ще торік, да ще навесні, купила таких самих антибіотиків, і свічки є, все є.
Їх вже срок годності не, не один рік.
Ну, боялися. Да, ну, знаю.
Дивимося до чого, щоб усе було.
Ой, температура. Є що колнуть. А куди ти далеко поїдеш, як то закрите, то бензину нема, то ще щось. А так у мене, у мене завжди є.
Хай лучше пропаде.
Є такі, що й прострочуються, ну.
Да? От ти будеш маленька в нас берізка.
О, ну скажіть. Слабеньке чи що?
Слабеньке.
<laughs> Вже норов показує. Літом на поле.
Десять е, годин від народження, а ти вже брики-брики.
М?
Що за танці без музики? Тю. Ой, красавиця. Жалко, а що робить? Ушки які, боже.
Красива. Коровка була б дуже красива. Подивитися на ласточку. Ластунь. Ось, мама.
А це доця.
Наша, наша доморощена, оце три первідки наші, берізка була ж не наша, ми її купили вже спарованою тьолкою.
Не наша.
Перва доморощена ласуня давала дев'ятнадцять первідкою, ось рогата в нас первідка давала двадцять два з половиною за первим телям, а ця давала первідкою двадцять два.
Вон вона там. Для простих корів це дуже хороший показник. Все.
І чого ж ти тут лягаєш?
До мами поближче, до мами поближче.
Де мокріше? Ну туди ж і лягала, дурочка ти мала. Ну, лягай.
До мами. Там же ж мама. Аби не оця сітка, так не знаю, де мама була.
Мов, мов передніми ногами вскочила.
Угу. Хоча материнство в них не дуже. Вони ж кажу, не облизують вони, завтра вже й не сповнять.
От такі, люди добрі, у нас справи. Хазяйство, господарство наше збільшується.
Ну вже все. Отьолів більш не буде.
Вже більше тьолів не буде. Осталося тільки здоров'я нам і нашій худобі, щоб хватило здоров'я й ума, головне, вигодувати. Бо до, до хазяйства ще, до господарства ще треба і розуму, щоб знати, як правильно, особливо в коровах,
Чуть більше молочка дав, запоносило.
особливо в великій рогатій худобі. Як чуть із раціону збився, так то кетози, то ацидози, то ще щось. А як придержуєшся раціону.
Ну все, лягай, спи, зараз покажу ще козю-козю.
Все.
Он, дивіться, сіно пробують. <laughs> Обізвалась.
Хоча тільки напоїла.
<laughs> Тільки напоїла, тільки літру молока на трьох.
Так, дівчатки, до вечірньої поранки.
Випили. Все. Всім до побачення.
Переходимо на трьохразову поранку тепер, тож порали двічі. А тепер ждіть, напувати будемо аж туди, ближче до шостої години. Бо поратимемося о сімнадцятій годині.
Сіно он стояли їли.
Ой.